Виконуємо частину 3 практичної роботи 11 за підручником інформатика 8 клас авторів Тріщук Лазарець 2025 року випуску. Відкриємо в Google таблицях файл, який надали автори підручника. Ми виконуємо третю частину, отже, переходимо на аркуш частина номер 3. Тут нам потрібно використовувати логічні функції. І в першому стовпчику ось тут потрібно перевірити, чи склав учень іспит, а він складе тоді, коли середній бал буде більше 60. Отже, використовуємо логічну функцію if. Нам всередині потрібно буде використовувати ще одну функцію, через це будемо писати з клавіатури. Але пам'ятаєте, функції в нас ось тут вставити функції, логічні функції, ось, наприклад, if. Хоча давайте перший раз тут її виберемо. Ну і знизу, бачите, є приклад. Тут просто діапазон неправильний, але формула така сама. Отже, якщо далі нам потрібно обчислити середнє ось цих трьох предметів, а для цього використовуємо ще одну функцію, яка називається average. Бачите, з'являється список з підказками, вибираємо її звідси, можна повністю не писати, тобто. Далі вибираємо потрібний діапазон з оцінками. Отже, обчислюємо середнє, якщо середнє значення буде більше 60, пишемо крапку з комою. Якщо дана умова буде істина, тобто правда, більше 60, то виводимо текст склав. Текст виводиться в подвійних лапках. Якщо ж менше 60 або рівне, тоді пишемо не склав. Натискаємо Enter для підтвердження. Бачите, написано склав, і ось тут автозаповнення нам пропонує скопіювати формули. Підтверджуємо, нам це потрібно. Перевіримо, двічі клацаємо, бачите, формула скопійована з потрібним діапазоном. Якщо у вас щось так не вийшло, тоді можна скопіювати вручну. Виділяємо клітинку з формулою, наводимо вказівник миші на нижній правий куточок. Щоб курсор миші став як плюсик, затискаємо ліву кнопку миші та протягуємо вниз. Тепер нам потрібно перевірити, чи учень набрав більше 60 за кожен з предметів. Тобто не середнє, а щоб за всі. Давайте вже пишемо з клавіатури. Тут, бачите, також є підказка. І ось тут використовуємо оператор AND, тобто, щоб одночасно і з математики було більше 60, і з фізики 60, і з хімії 60.
Беремо математику, пишемо більше 60. Ну і так для всіх предметів. Закриваємо дужку, крапка з комою. І тепер, якщо дана умова буде істинною, то пишемо склав усі. Якщо ж хибною, то пишемо не склав усі. І не забуваємо закривати дужку. Enter для підтвердження. Автозаповнення. Так, давайте напишемо тут 60. Так, бачите, працює. Вернемо назад. Тепер потрібно перевірити, чи склав учень хоча б один екзамен, тобто хоча б один був більше 60. Дана формула буде схожою з попередньою, тому скопіюємо її, щоб було швидше, вставимо сюди. І тут вже використовуємо оператор OR. І пишемо склав 1, не склав жоден. Enter для підтвердження. І бачимо, десь в мене помилка. І цікаво, де? Не туди дивлюся. Я дорівнює чомусь не написав спереду. Ну як не написав, я його не скопіював. Ось, тепер добре. Використовуємо автозаповнення, ну як мінімум скрізь один склав. Давайте перевіримо. Не склав жоден, добре. Ну і тепер ми ось в цій формулі обчислюємо середнє значення функцію average. Якщо в нас ось тут все видалимо, бачите, з'являється помилка ділення на 0. Щоб не з'являлися помилки, використаємо функцію ifError. Записуємо, яка саме дія відбувається, а саме обчислення середнього average. Ну а якщо в нас буде ділення на 0, тоді виводимо текст помилка у даних.
Enter для підтвердження. Так, давайте перевіримо. Помилка у даних. Завдання 1 все. Переходимо до завдання 2. Спочатку нам потрібно обчислити чистий прибуток. Ну, тут просто від доходів віднімаємо витрати. Формула в Google таблицях розпочинається з дорівнює. Отже, беремо доходи з клітинки B30 мінус витрати з клітинки C30. Клавіша Enter, використовуємо автозаповнення. Бачимо, ось тут є прибуток, а тут немає. Тепер потрібно перевірити, чи це прибутковий місяць чи ні. Якщо. А тут очевидно, якщо чистий прибуток, тобто значення з клітинки D30 більше нуля, тоді пишемо так. Інакше пишемо ні. Enter для підтвердження. Так, все правильно. Ну, а тепер потрібно написати, чи збитковий місяць. Отут все просто, все з точністю до навпаки. Через це копіюю формулу і змінюю знак більше на менше. Бачимо все навпаки. І це завдання виконано. Пам'ятаємо, що дана Google таблиця зберігається на диску, Google диску. Ну, якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу, бережіть себе, все буде Україна!